Упродовж минулої доби відбулося сто два бойових зіткнення. Загалом ворог завдав двадцять дев'ять ракетних та шістдесят сім авіаційних ударів, здійснив шістдесят сім обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військових та населених пунктах. Унаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали низка багатоповерхівок та інші об'єкти цивільної інфраструктури. Вночі російські окупанти завдали чергового масованого удару по Україні, застосувавши крилаті ракети різних типів. Йдеться про три балістичні «Іскандер-М», дві зенітні керовані С триста, С чотириста із Білгородської області, а також дві керовані авіаційні Х п'ятдесят дев'ять та Х шістдесят дев'ять із акваторії Чорного моря. Наші повітряні сили знищили дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять та Х шістдесят дев'ять. Також на південному напрямку підбили три розвідувальні безпілотники, два «Орлан десять» та один «Суперкам». Упродовж доби авіаційних ударів зазнали населені пункти Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької і Херсонської областей. Під артилерійським вогнем були понад сто двадцять населених пунктів різних регіонів. На Луганщині ситуація і надалі залишається важкою. Для жителів Невського і Новолюбівки забезпечили надання медичної допомоги та пенсійних послуг. З міркувань безпеки організовувати у селах Луганщини, що розташовані впритул до лінії фронту, постійну роботу вузьких спеціалістів є практично неможливим. Але за першої потреби місцевим жителям допомагають дістатися до медичних закладів міст Донеччини. Так, мешканців Новолюбівки і Невського напередодні доправили до офтальмолога та хірурга, які надали селянам планову допомогу. Ще для однієї людини вирішили питання із переоформленням пенсії. Якою є ситуація на тимчасово окупованих територіях, слухаємо детальніше.
До шкіл так званої Л Н Р доставлено чергову порцію російської пропаганди. Відтепер педагоги мусять навчати малечу і молодь термінам зі словника основних термінів, що мають відношення до сфери державної політики щодо захисту традиційних російських духовно-моральних цінностей, культури та історичної пам'яті. Там зібрані найважливіші, на думку Міністерства просвіщення, терміни, які мають донести поколінню майбутнього поточне значення виразів іноземний агент, громадянська ідентичність, російське козацтво, загроза національній безпеці тощо. Ворогами дітей окупованої Луганщини стають борці з кремлівським загарбницьким режимом.
У Сєвєродонецьку, за словами очільника області, окупанти оприлюднили чергове оголошення щодо націоналізації порожніх квартир ще у двох багатоповерхівках. У власників є тридцять діб, аби звернутися з паспортами Р Ф і документами на право власності російського зразка. Хоча вони навіть і при бажанні й можливості, каже Артем Лисогор, навряд чи встигнуть все це оформити. Націоналізація по-російськи.
На Донеччині росіяни поранили чотирьох мирних жителів у Красногорівці, Українську, Нью-Йорку і Дружківці. Такої інформація від очільника тамтешньої обласної військової адміністрації Вадима Філашкіна. У тимчасово окупованому Маріуполі, що на Донеччині, ранок почався не з кави. Какие-то хлопки над об'єктами окупантів зафіксував рух спротиву. За попередньою інформацією, у районі заводу Ілліча відпрацювала протиповітряна оборона ворога. У Маріуполі також прибирають скандальний мурал із дівчиною, на яку падають ракети НАТО. Містяни кажуть, що це викликано аварійним станом будинку. Раніше тамтешні мешканці скаржилися, що усі стіни дев'ятиповерхівки просто у дірках від російських снарядів. Людям не захотіли робити ремонт, а вирішили прикрити недоліки муралом, але шматки фарби почали відлущуватися разом зі стіною. До Часового Яру тим часом переходимо, міста, на яке продовжують наступати окупанти. Росія зазнає великих втрат у боях за Часів Яр. Про це пише естонська розвідка. Українські сили оборони потребують підтримки своїх західних партнерів. У пріоритеті брак боєприпасів. Однак незапланованого відступу Збройних сил України або прориву лінії фронту не спостерігається. Донецький напрямок, кажуть естонці, залишається основним напрямком наступальних дій Російської Федерації. Там зосереджена помітна частина окупаційних військ. Естонська розвідка не очікує швидкого захоплення Часового Яру, оскільки місто має потужні оборонні укріплення, тож окупанти зазнають великих втрат у боях. До Харківщини переходимо. Маємо свіжу інформацію від очільника області Олега Синєгубова. Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько п'ятнадцяти населених пунктів цього регіону – Синьківка, Петропавлівка та інші. Авіаційних обстрілів зазнав населений пункт Сенькове.
двадцяте квітня, нуль годин тридцять вісім хвилин, Харківський район, Липецька територіальна громада, село Слобожанське. Внаслідок обстрілу під завалами в господарчій споруді знаходився чоловік. Проведено аварійно-рятувальні роботи, чоловік без травм. За минулу добу на Куп'янському напрямку ворог наступальних дій не вів. З окремих населених пунктів Богодухівського, Ізюмського та Харківського району евакуйовано шістдесят дітей з родинами. Борівська громада – четверо, Дергачівська громада – двадцять шість, Липецька громада – тридцять.
Зранку окупанти влучили в дев'ятиповерхівку та приватний будинок у Вовчанську. Це на Харківщині. Один чоловік загинув, а шістдесятирічна жінка зазнала поранення, кажуть Вова. Наслідки чергового терористичного акту від росіян зараз можете бачити на екрані. Виглядає жахливо, виглядає у стилі російських загарбників.
У Дніпрі тим часом завершили аварійно-рятувальні роботи. За попередніми даними очільника Дніпропетровської обласної ради, загинуло восьмеро людей, ще тридцять чотири там отримали поранення. Безпосередньо унаслідок удару по багатоповерхівці у Дніпрі постраждали двадцять чотири особи, а три людини загинули. Двоє людей, дітей загинуло, ще одна дитина отримала поранення, хоча раніше повідомляли про трьох загиблих дітей. Пізніше у Дніпропетровській ОВА пояснили, що шестирічний хлопчик, поранений на Синельниківщині, був у вкрай важкому стані, але його вдалося доставити до обласної лікарні. Внаслідок атаки пошкоджені ще п'ять багатоповерхівок і два приватні будинки, три навчальні заклади, сім адміністративних та офісна будівлі, ринок, магазини і торговельні павільйони, готель, ес те о, а ще майже півсотні авто. Потрощена й інфраструктура міста. Відтак сьогодні, двадцятого квітня, у Дніпрі день жалоби за загиблими від російських ударів. І до півдня з вами рухаємося далі, адже під ранок двадцятого квітня вибухи пролунали й у Запоріжжі. Перший такий зафіксували о чотири п'ятдесят чотири за хвилину після того, як у цьому регіоні оголосили повітряну тривогу. Очільник тамтешньої обласної військової адміністрації Іван Федоров повідомив, що по області зберігалася загроза швидкісних цілей. Вже о чотири п'ятдесят сім повідомили про повторний вибух у місті. Також вранці було гучно й в Одеській області. Ворог застосовував для атаки по регіону керовані авіаційні ракети. Тоді Сили оборони Півдня України ефективно відпрацювали по ворожих цілях. Втім, вже о шостій сорок п'ять для області знову залунав сигнал тривоги. Перед цим в Одесі пролунали вибухи. У місті після гучних звуків з'явився стовп чорного диму. Очільник Одеської ОВА згодом уточнив, що на світанку сили протиповітряної оборони збили дві ракети Х п'ятдесят дев'ять. Потім російські війська атакували Одесу балістикою, внаслідок чого уражено об'єкт інфраструктури. На Херсонщині тим часом російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів області. Зокрема, пошкоджено багатоповерхівку та два приватні будинки. Були зафіксовані влучання в об'єкти критичної інфраструктури та газогін, виток газу перекрито, пожежі та загроз немає. Через російську агресію одна людина загинула. Я нагадаю, напередодні серед ночі російські війська масованим вогнем накрили Дніпровський район Херсона. Окупанти били по приватних будинках та багатоповерхівках. Внаслідок обстрілів оселі містян зазнали пошкоджень. У середньому стані тяжкості до лікарні доставили двох жінок сорока одного та сорока восьми років. У них діагностували вибухові травми та поранення кінцівок. шістдесятип'ятирічному чоловіку, який отримав поранення обличчя, лікарі надали медичну допомогу на місці.
Взагалі було три вибухи, мені так кажеться. Раз був менший, може далі був, потім второй був ближче, а третій був вже конкретно е, так ударило, що я що чую, вже стекла посипалися.
Стекла, все тут повністю стекло, все випало. Балкон, на балконі там теж все он покорочено. І тут і двері розбиті.